Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вшановуємо пам'ять святої великомучениці Катерини, яка сподобилася претерпіти муки, страждання і смерть заради Христа і сподобилася небесного вінця, вінця великомучениці. За царювання нечестивого римського імператора Максиміана в місті Олександрії жила діва на ім'я Катерина, і вона славилася своєю красою та мудрістю. Маючи лише вісімнадцять років, вона вже досконало вивчила творіння язичських письменників, поетів та філософів. Багато хто із знатних та багатих людей хотіли одружитися із нею, та вона не хотіла одружуватися, і оскільки Катерина була царського роду, мати її була потаємною християнкою, і прийшов час, коли родичі її радили, щоб вона вийшла заміж, щоб створила сім'ю, але вона категорично відмовлялася і на кінець сказала: якщо ви знайдете подібного юнака, який би мав оці чотири речі, які є в мені, а це знатного роду, щоб він був, мудрим, красивим і багатим. І ось, будучи в такому стані, її мати, яка була благочестивою християнкою, звернулася до старця, священника із запитанням, що їм робити, як їм настановити свою дочку. І старець повелів, щоби вона привела її до нього. І за короткий час, коли вона вже була в, у цього старця, він сказав: я знаю дивного юнака, який незрівнянно перевершує тебе і знатністю, і красою, і мудрістю, і багатством. І подав їй ікону Пресвятої Богородиці, яка на своїх руках тримає Богомладенця Христа.
І сказав їй: молися, проси Пресвяту Богородицю Царицю, щоби вона вмолила сина свого, щоби він відкрив тобі лице своє. І ось Катерина, повернувшись додому, зачинившись у своїй кімнаті, довго молилася, взивала, благала і, перебуваючи в такій довготривалій молитві, вона заснула. І коли вона заснула, вона побачила таке видіння Пресвятої Богородиці, яка зверталася до свого сина, кажучи: сину мій, споглянь на цю прекрасну невісту. А він, не бажаючи навіть споглянути на неї, сказав: вона не прекрасна, вона бридка, і дивитися на неї я не хочу. Коли Катерина проснулася зі сну, довго роздумувала над тим, що б означало це явлення. І знову таки звернулася вона до того старця, який навчав її істин Христових та розповів їй про Господа, який є Творцем неба і землі, від сотворення світу, в короткому такому описі навчав її, вразумляв її, а серце її і душа її була спрагла цієї науки, і вона радо приймала цю науку, а після прийняла хрещення. І коли вона прийняла хрещення і стала християнкою, повернувшись назад у свою кімнату, вона молилася уже зі сльозами на очах, просячи, щоби Господь їй явив себе. І вона бачила друге видіння, в якому Пресвята Богородиця молила свого сина, кажучи: споглянь на невісту цю. І Господь споглянув на неї і сказав: тепер воістину вона прекрасною є. Сповнившись вогнем Божої любові, після прийняття таїнства хрещення, власне, оця молода отроковиця, вона прикладала багато зусиль для того, щоб пізнати науку Христову, і миттєво пізнавала її та сповнювалася мудрістю Божою. І ось в Олександрію приїжджає імператор, нечестивий цар Максиміан, який робить велике свято для язичних богів, куди має зібратися весь народ і принести в жертву щось для тих богів.
І ось Катерина безбоязно наближається туди і просить дозволу приступити до царя. І коли вона отримала цей дозвіл, і коли постала перед царем, почала його переконувати в тому, що всі ці боги язичницькі насправді є бісами. І оці жертви, і все те, що відбувається, це приношення жертв бісам. Імператор був вражений красою молодої отроковиці і поруч з тим, відчуваючи, що він не може з нею сперечатися, він зібрав п'ятдесят мудреців, які провадили із нею бесіду. І саме у цій бесіді вони мали би переконати її в тому, що треба молитися і треба поклонятися оцим язичницьким богам. Але за дуже короткий час мудрістю, яка дана була від Бога, Катерина посоромила всіх цих п'ятдесят мудреців, філософів, і здивований цим імператор наказав розпалити вогнище та всіх їх цих філософів п'ятдесят спалити у вогні. Дехто із них, дивуючись мудрості, яка дана була Катерині, та бажаючи так само поклонятися і вірити в того Бога, якого вірить вона, останню мить перед своєю смертю просили, щоб вона помолилася до Бога за їхнє прощення і що вони так само хочуть стати християнами. Після того, коли після довгочасних умовлянь і переконань, коли Катерина відмовлялася і не погоджувалася відректися у е, відректися оцієї віри, віри в Христа, було наказано розпочати над нею такі різні муки. Муки, які терпіла Катерина, були насправді великими. Її наге тіло, знявши з неї порфіру, її нагле, на, наге тіло е, били воловими жилами впродовж двох годин. Тіло стало немов суцільна рана, з якої текли струмки крові. Після того таку змучену з страждущу великомученицю кинули до темниці. Дружина царя, дружина імператора Августина захотіла побачити, захотіла зустрітися із цією великомученицею, і тому в супроводі воєначальника Порфирія та двісті воїнів вони пішли до темниці, де знаходилася Катерина, і саме там Августина, дізнавшись про Христа, отримавши елементарну таку науку і настанову, яка лунала із уст Катерини, Августина вирішила стати християнкою.
До цього так само і прилучився Порфирій, воєначальник, який так само забажав стати християнином. Він був вражений тим, коли Катерина йому сказала, що земне життя не закінчується смертю, і після слідує вічне життя, але вічне життя можуть унаслідувати тільки ті, хто вірує в Христа, хто сповідує Христа, хто визнає Христа своїм Господом і Спасителем. І Порфирій запалився оцим вогнем Божої любові і став так само християнином. За короткий час, коли вдруге виведено на муки великомученицю Катерину, Августина привселюдно призналася, що вона християнка. І цар наказав відсікти голову своїй дружині. Також Порфирій визнав, що він християнин, і він, і ті воїни, які стали християнами, так само предані були мученицькій смерті. І імператор вирішив, щоби оці муки над Катериною були більш жорстокішими. Були придумані такі два колеса із зубцями. Одне праве колесо крутилося в один бік, ліве в другий бік. І коли ставили між ці колеса оце е, тіло мученика чи мучениці, воно розшарпувало, роздирало просто повністю тіло людини. І коли поставили її в це колесо, і як тільки почали це колесо крутити, чудесним способом це колесо поламалося. І багато хто з людей, які спостерігали за цими муками, промовляли на весь голос: «Воістину великим є Бог християнський». І багато людей, дивлячись на муки та світлість лиця, яке сяяло, як лице ангела, великомучениці Катерини, вони так само ставали християнами. І після того імператор промовив: «Ти спокусила мою дружину, мого вірного воєначальника Порфирія, і тобі належить померти». Він наказав вивести її за місто і там усікновити їй голову. Люди, які спостерігали за цими муками, супроводжували Катерину туди за місто. І там, коли перед тим, коли було звершено оцей акт мученицької смерті, Катерина промовила слова у молитві: «Великий Боже, Господи Ісусе Христе, Тобі складаю я щиру подяку, що утвердив мене у вірі». І після молитви кат виконав оцей акт мученицької смерті, відсікши голову великомучениці Катерині, яка так засвідчила свою вірність та відданість Господу Богу. Дорогі во Христі, впродовж перших трьох століть ріками лилася кров мучеників, які засвідчували свою вірність та відданість Христу часто своїм життям.
Ми знаємо, що були і інші періоди існування Христової Церкви, коли приходилося засвідчувати свою вірність Христу муками, стражданнями і смертю. Але ми з вами живемо в час, коли нас ніхто не переслідує. Ми можемо спокійно вірувати, ми можемо спокійно сповідувати віру в Христа, ми можемо молитися, ми можемо звершувати будь-які подвиги. І станом на нинішній час, дякуючи Господу Богу, ми можемо щоденно збиратися у храмі і робимо це, і молимося тут. Але як часто в нинішній такий буремний час, коли світ стоїть на грані незрозуміло чого, людина є байдужою до своєї участі у вічності. Як часто сьогодні ми ставимо під сумнів, хто знає, як там буде, і чи буде, чи не буде, а поки я живу, я хочу все взяти від цього життя. Як часто здається так, і особливо це стосується молодих людей, які, втішаючись своєю молодістю, хочуть взяти від цього життя всього, хочуть все попробувати, хочуть насолоджуватися утіхами цього світу, забуваючи про те, що краса, молодість і взагалі життя людини є швидкоплинним. Життя неначе мить, а далі вічність. І якою буде ця вічність? І ось, власне, приклад святої великомучениці Катерини, яка у вісімнадцять років, будучи надзвичайно красивою, вродливою, будучи мудрою і освіченою, будучи багатою, тому що була з царського роду, але від усього цього відмовилася ради одного, ради того, щоб бути з Христом у вічності, ради того, щоб отримати оцей вінець мучеництва і насолоджуватися славою вічною та перебувати з Богом завжди. Сьогоднішнє євангельське читання ми чуємо про те, де Господь чітко каже, в Євангелії Луки, власне, яке посвячене сьогоднішній святій, ми чуємо про те, як Господь говорить, що і видаватимуть вас, і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять. І далі, і зненавидять вас усі за ім'я моє. І закінчується євангельське читання словами Господа, який каже: терпінням вашим спасайте душі ваші.
Ми живемо в час, коли ніхто не хоче терпіти, коли ніхто нікому не хоче терпіти, і коли ніхто не хоче терпіти ні найменшої болі. Ми живемо в часі, коли людина хоче комфорту, коли людина створює для себе відповідні умови і все робить для того, щоб їй було добре. Але коли прийдеться це все залишити, коли наступить час, можливо, новітніх якихось гонінь і переслідувань за ім'я Христа, чи готові ми будемо ми залишити все це тільки тому, що так повеліває Господь? Але разом з тим Господь обіцяє оту велику силу, яка зветься силою Святого Духа. Кожен раз, коли ми чуємо життя того чи іншого святого, особливо коли мова йде про мучеників, мучениць, виникає запитання, що рухало цими людьми? Чим керувалася оця молода дівчина вісімнадцятилітня? І у відповідь на це запитання ми знаходимо на сторінках Священного Писання. Це сила Святого Духа. Це не означає, що ці люди, мученики, вони не відчували болю. Це не означає, що вони не відчували якихось мук, оцих, які над ними звершували, що вони це все безболісно проходили. Зовсім ні. Але сила Святого Духа скріплювала їх. Сила Святого Духа додавала терпеливо перенести це все і ще більше укріплювала їх у вірі. Каже Господь, я дам вам мудрість, щоб відповідати. Я вкладу уста ваші мудрість, які не зможуть противитися ні суперечити всі супротивники ваші. Оці слова Священного Писання дають відповідь, яким чином ця молода дівчина могла засоромити п'ятдесят філософів, які вправними були у своїх науках. Як вона насмілилася самому царю доказувати щось? Як вона насмілилася навчати інших і переконувати ту же саму дружину царя, того же самого начальника, воєначальника Порфирія. А це те, про що каже Господь, бо я дам вам в уста премудрість, якій не може ніхто противитися і суперечити. І ось, власне, дорогі во Христі, наскільки важливо в житті кожного із нас, в житті кожного християнина мати цю силу. Ми часто чуємо і бачимо про те, як хтось демонструє свою фізичну силу.
Особливо людина в молодості хоче показати, що вона може, чого вона досягла. І весь акцент робиться на силі фізичній. Та йдеться не про фізичну силу, а йдеться про силу духа. І як бракує нам сьогодні, християнам двадцять першого століття, оцієї сили, не фізичної, а духовної сили, сили Духа Святого. Каже апостол Павло, чуємо в сьогоднішньому читанні апостольському, що не маю чим хвалитися хіба немочами своїми. Він був немічний фізично, але він був сповнений сили Духа Святого, і про нього сказано було, що ніхто більше не потрудився за апостола Павла. Чому? Тому що у нього була оця сила, яка походить від Бога. Сила Святого Духа. І сьогодні навіщо нам цієї сили? А нам необхідно цієї сили для боротьби із гріхом, для боротьби із спокусами світу цього, для боротьби із тими обставинами, якими ми знаходимося. Тому що наша боротьба не проти плоті і крові, а наша боротьба із духами піднебесними, які все роблять для того, щоб погубити кожного із нас, які роблять все для того, щоб ми втратили вічність, яку втратили вони, які роблять все для того, щоб молоду людину звабити, збити з прямої дороги, щоб вона ніколи не унаслідувала вічне блаженне життя і не отримала вінця на небі, якого отримала Катерина, якого отримала Варвара, Параскева, Анастасія і інші святі, які перемогли силою Духа Святого всі спокуси цього світу. Тому зодягни і нас, Господи, цією силою. Даруй і нам, Господи, цю силу, щоб ми передусім могли перемогти лінивство, щоб ми могли перемогти байдужість, щоб ми могли перемогти всі ті пороки, які нас паралізують, до добрих справ, до молитви, до богоугодного життя. Щоб ми могли перемогти ті спокуси, які відволікають нас від найосновнішого, що необхідним є для нашого спасіння. І перемігши всі ці спокуси, перемігши все те, що пропагує сьогодні світ, плоть і диявол, щоб ми, перемігши це, перебували під силою дії Твоєї, свої, Твоєї благодаті, жили угодним життям і у вічності прославляли Тебе, Бога Святого в Тройці Святій, славимо Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!